Вітаю вас! Час летить дуже швидко, а отже, до вашої уваги підсумковий випуск новин. І сьогодні ми будемо говорити про таке. Пролетарій святкує день народження. Як чиновники вирішують питання міста. У садочок без проблем. Головною подією минулого тижня стало святкування сторіччя Лисичанського склозаводу «Пролетарій». Сотий ювілей припав на доволі тяжкі часи, та завод все ж таки робить усе, щоб увійти у друге сторіччя своєї історії з перспективами та сучасним устаткуванням. Хто завітав на ювілей, з чим співпав день народження та що демонстрували гостям – репортаж зі святкування далі.
Свій сотий день народження відзначив Лисичанський склозавод «Пролетарій». Привітати ювілярів приїхали українські й зарубіжні колеги, партнери та потенційні клієнти. Святкові заходи розпочалися з привітальних слів та відеопрезентації, що демонструвала потенціал підприємства, нові напрямки його роботи та нові види продукції – енергозберігаюче, рефлекторне, загартоване скло, дзеркало, скло з фотодруком. Всі мали можливість побачити сучасне обладнання і на власні очі. Була проведена екскурсія цехами першого і другого виробництв.
Передовые технологии, такие как сейчас имеет завод, новые, они нужны для воплощения дизайнерских идей, самых смелых.
На самом деле очень приятно осознавать, что и на Украине появляются такие довольно-таки современные производства, которые, наверное, не стыдно показать уже.
Оборудование я видел много на различных заводах. Оборудование у «Пролетария» хорошее, поэтому желаем успехов им в работе, в освоении этого оборудования и освоении этого непростого рынка.
На другому виробництві у сотий день народження заводу було здійснено пуск дзеркальної лінії. Гості мали змогу побачити перші дзеркала, що випустив «Пролетарій».
Можно считать днем рождения этой линии столетию завода «Пролетарий». Такой линии на Украине еще нет, пока еще. Это у нас первая линия. И вообще этот цех, он сам по себе тоже уникальный. На Украине нет такого цеха, в который одновременно и зеркальная линия, автомат, и параллельно идет линия по выпуску энергосберегающего стекла, тоже линия автомат.
Спеціалісти констатують, сьогодні для галузі нелегкі часи та зазначають, допомагати пережити їх повинні на державному рівні.
Ну, здесь есть вопросы как технического характера, так и торговые, маркетинговые, и политического характера. Ну, допустим, та же самая цена на газ с Российской Федерации, которая очень влияет для производства стекла, допустим, и для возобновления деятельности этого завода в полной мере.
Я считаю, что государство вообще должно помогать производителям делать какие-то налоговые льготы. Фирмы, которые просто занимаются торговлей, и предприятия, которые производят, имеют одну и ту же базу налогообложения. Это несправедливо. Я думаю, что нужно как-то дотировать такие предприятия, как Лисичанский стеклозавод, потому что это будущее нашей страны.
Святкування сторіччя «Пролетарія» продовжилося урочистостями та концертом у Палаці культури імені Леніна. Керманичем свята був відомий актор та телеведучий Денис Манжосов. Спочатку череда поздоровлень, спогадів, нагород та подяк.
Люди, создающие то, что можно посмотреть, поддержать, реализовать, получить доход, это люди с большой буквы. Спасибо вам за это. С праздником. Удачи вам. Всего самого-самого доброго.
Из 71 предприятия, которые работали на постсоветском пространстве, у нас осталось меньше 20. И мы гордимся, что эту дату, эту вековую дату сегодня отмечает Лисичанский завод «Пролетарий».
Привітання до сторіччя заводу надіслав і віце-прем'єр Юрій Бойко.
Впевнений, склозавод «Пролетарій» буде і надалі працювати задля забезпечення будівельної та інших галузей склом українського виробництва. Бажаю щастя, добробуту та нових здобутків. Юрій Бойко!
Звернувся до присутніх й народний депутат Сергій Дунаєв.
С праздником, дорогие заводчане, пролетарцы! С юбилеем! 100 лет – это история. История искусства, которую творите вы своими руками. Низкий вам поклон за ваш труд и благодарность от молодого поколения. Давайте посмотрим на те технологии, которые сегодня завод «Пролетарий» совершенствует. Все-таки вы перешли на уменьшение энергопотребления. Это все-таки построили третий цех на первом производстве. Уменьшите потребление газа. Значит, сделаете нашу страну менее энергозависимой. Вы будете больше выпускать продукции. Единственное, нужно договориться еще с газовиками. А это тоже трудный хлеб, поверьте. Когда тебе $600 газ поставляют твою собственную страну, покажите мне того таланта, который может поднять промышленный потенциал нашей страны. Мы можем вам говорить очень хорошие слова, поздравительные телеграммы, праздники. Но это все должно нас объединять.
И когда вы сегодня можете сказать: да, я смогу, я буду делать все для того, чтобы сегодня мой родной завод жил. Вот это и будет победа. Победа, которую вы сегодня празднуете, это ваши 100 лет. Потому что завтра будет 100 лет и один день. И с этим днем вам нужно идти будет на следующий вековой этап.
Нардеп вручив представникам трудових династій «Пролетарія» цінні подарунки. А головним подарунком для всіх став концерт, на якому виступили зірки талант-шоу країни Влад Ситник, Аліна Башкіна та Сергій Юрченко.
Я не хочу судьбу иную, ни на что не променять ту заводскую проходную, что в люди вывела меня. Ту заводскую проходную, что в люди вывела меня.
Завершилися офіційні заходи до сторіччя заводу святковим феєрверком.
21 листопада у Великому залі виконкому відбулась чергова 55-та сесія Лисичанської міської ради. Які питання вирішувались та над чим працювали – далі у сюжеті.
Після затвердження порядку денного та регламенту сесія приступила до роботи. На розгляд депутатського корпусу було внесено 15 проєктів. Про виконання міського бюджету за 9 місяців та уточнення його показників доповідав начальник фінансового управління Микола Солодовник.
По итогам работы за 9 месяцев 2013 года в общий фонд бюджета города при плане 237 миллионов 155 тысяч поступило доходов 220 миллионов 541 тысяча. Невыполнение 16 миллионов 613 тысяч. Из них собственных доходов местного бюджета 11 миллионов 158, субвенции из госбюджета 450, дотации из госбюджета 1 304. Основной причиной невыполнения плана по собственным доходам является наличие налоговой задолженности по налогу на доходы физических лиц и по плате за землю. Все мы знаем, что у нас в городе тоже, как и в других городах области, промышленность не получила до того развития, которое было предусмотрено в бюджете на 2013 год. То есть было отставание, поэтому мы недополучали по ряду предприятий, вы знаете и какие, это и нефтеперерабатывающий тоже, и завод «Пролетарий», и другие. В связи с недостаточным финансовым ресурсом для выплаты зарплаты работникам бюджетной сферы, управлением было за 9 месяцев оформлялся 20 раз краткосрочный кредит. Это впервые в этом году мы его оформляли ежемесячно.
По два раза в месяц и зарплата, и аванс. Это позволило нам стабильно выплачивать 1 и 16. Сотрудники нашей бюджетной сферы не ощутили на себе проблемных потрясений выполнения и невыполнения на 128 миллионов. И среднестроковая позычка три раза на 9 миллионов 945, то есть 10 миллионов. Из тех, другими словами, из тех 10 миллионов, 16 миллионов, которые не выполнены, 10 практически миллионов нам государственный бюджет, ну, Министерство финансов возместило. И сейчас расчеты на 2 миллиона 700 находятся в казначействе. То есть возможности бюджетного кодекса использованы нами с вами максимально.
Далі були розглянуті питання про порядок надання одноразової матеріальної допомоги та про регулювання земельних відносин. Програма реалізації державної молодіжної та сімейної політики здійснюється у Лисичанську з 2011 по 2015 рік. Про хід її виконання депутатів проінформував начальник профільного відділу Олександр Колесніков. Також було розглянуто ряд інших питань, які попередньо обговорювалися на депутатських комісіях. Рішення щодо них були прийняті одностайно. На цьому 55-та сесія Лисичанської міської ради завершила свою роботу.
Для Лисичанська питання черг у дитячі садочки більш ніж проблемне. Дошкільні заклади можуть прийняти лише дві третини від загальної кількості бажаючих. Батьки часто нарікають на непрозорість прийому у дошкільні заклади. Допоможе вирішити це питання інтернет. Як саме – далі у сюжеті.
У дитячий садок інтернетом. В Лисичанську впроваджують електронну реєстрацію в дошкільні навчальні заклади. Відтепер батьки, не виходячи з дому, можуть записати свою дитину до черги в обраний садок та слідкувати за просуванням. Крім того, отримати інформацію про всі дитячі заклади певного регіону.
Ну, во-первых, это стремление обеспечить единые подходы во всей Украине к регистрации детей в очереди и в приему детей в дошкольные учреждения. Второе – это доступ наших граждан к информации. Она должна быть достаточно прозрачна, открыта, и, как бы, скорее всего, данная система, она будет препятствовать коррупционным деяниям со стороны каких-то должностных лиц, которые могли бы и быть.
Це всеукраїнська електронна система, яка впроваджується за державними нормативними актами. Зареєструвати дитину можна самостійно, заповнивши форму у відповідному розділі сайту reg.iso.org. Та якщо є певні складнощі у роботі з інтернетом, батьки можуть звернутися й до дошкільного закладу, де спеціалісти допоможуть пройти реєстрацію.
В дальнейшем ему будет необходимо либо ну, вот при подаче заявки прикрепить скан копии документов, копию свидетельства о рождении ребенка и документов, подтверждающих льготу. Либо в течение 10 дней подойти или в отдел образования, или в дошкольное учреждение, которое он избрал, и принести оригиналы документов.
Дата подачи заявления в электронном виде, она будет основной. И именно она будет уже внесена в эту очередь.
Важливий момент – інформацію з книг реєстрації, що до того велися у всіх дитсадках, спеціалісти можуть переносити до єдиного електронного реєстру.
Поэтому, если в детском саду уже заявление есть, то желательно самостоятельно не регистрироваться, потому что у родителя эта будет заявка принята в момент его подачи, то есть 2013 годом, тем числом, которое он ее подает, входя в интернет. В детском саду на основании книги регистрации она будет подана от того числа, когда было зарегистрировано в саду заявление родителя.
Поза такою електронною чергою проходять пільгові категорії, право яких відображено у відповідних законах, наприклад, про соціальний захист військовослужбовців та чорнобильців, про прокуратуру, міліцію, СБУ.
Кроме этого, в нашем городе существует комиссия при исполкоме, которая решает вопросы определения детей в дошкольные учреждения, тех граждан, которые социально не защищены, если есть какие-то, возможно, спорные вопросы в вопросе приема ребенка в дошкольное учреждение. Такая комиссия существует, работает и будет работать и в дальнейшем.
Спеціалісти зазначають, подати таку електронну заявку можна лише у один дитячий садок. Та при необхідності обраний заклад можна змінити, звернувшись до відповідальної особи. З більш докладною інформацією про роботу системи можна ознайомитись на офіційному сайті реєстру.
А зараз про тих, хто, мабуть, не ходив до садочку. Про події з кримінальним присмаком пряма мова.
За минулий тиждень поточного року до чергової частини Лисичанського міського відділу міліції надійшло 190 заяв та повідомлень про злочини і правопорушення, що сталися на території міста, з яких за 50 порушено кримінальні провадження. Так, за фактом крадіжки майна порушено 12 кримінальних проваджень, 4 порушено за фактом шахрайства, а також за фактом незаконного обігу наркотиків порушено 3 кримінальних провадження. Також сталася одна дорожньо-транспортна подія, в результаті якої одна людина загинула. Так, 18 листопада приблизно о 18 годині водій 1992 року народження, керуючи автомобілем «Шевролет», рухався по вулиці Красна міста Лисичанська з боку вулиці Октябрська та скоїв наїзд на громадянина, мешканця міста Лисичанська 1958 року народження. Від заподіяних тілесних ушкоджень чоловік загинув на місці. За даним фактом була порушена кримінальна справа за статтею 286 Кримінального кодексу України. За висновками медичного обстеження водій виявився тверезим. На даний час причини, що сприяли даному ДТП вчиненню, встановлюються.
Сьогодні відзначають чергову дату вшанування пам'яті жертв Голодомору. Голодомор 32-33 років – масовий, навмисно створений радянською владою голод, що призвів до значних людських втрат на території України. Щорічно у цей день проводиться всеукраїнська акція «Запали свічку». Тож вшануйте пам'ять тих, хто жив у криваві 30-ті та помер страшною, безглуздою смертю. До цієї трагічної дати у Лисичанській міській центральній бібліотеці відбувся захід, присвячений пам'яті жертв Голодомору. Подробиці у Ніни Бірючкової.
Лисичанська централізована бібліотечна система провела вечір пам'яті «Чорні сторінки історії України. Голодомор 32-33 років». Вже точно відомо, що то був справжній спланований геноцид проти українського народу. Перші свідчення очевидців, перші наукові дані та публікації в пресі про Голодомор на Україні з'явилися тільки наприкінці 80-х років минулого століття. Вони зібрані в Національній книзі пам'яті жертв Голодомору, перший том якої Лисичанська міська бібліотека отримала у травні 2010 року. А за декілька днів до річниці вшанування жертв Голокосту бібліотечна установа отримала чергові три екземпляри цього масштабного видання.
До цього трагічного дня бібліотекою отримано в дар від Київського громадського комітету із вшанування пам'яті жертв Голодомору геноциду в Україні книги, які представлені на нашій виставці. В цих книгах надано архівні матеріали, довідки, статистичні дані та інші документи, які розповідають про події, які відбувалися в ті часи в Україні, а також в тому числі про події, які відбувалися в Кремінському та Старобільському районах Луганської області.
Окрім фактів про Голодомор в Україні, в цих книгах зібрані імена його жертв.
Может быть, кто-то даже найдет фамилию или однофамильцев, или родственников своих, которые стали жертвами этого геноцида.
Про пережите українцями жахіття ми досі не знаємо всієї правди. Щоб компенсувати цю прогалину в свідомості молодих лисичан, наукові співробітники міської бібліотечної системи зустрічаються з лисичанською молоддю.
Мне много рассказывала и бабушка, и дедушка про те времена, и что ее папа из-за колосков могли посадить даже в тюрьму. Не только взрослые страдали, но даже маленькие дети погибали, ну, совсем невинные дети погибали от такой страшной беды.
В ті часи щодня від голоду помирали 25 тисяч чоловік. На основі спогадів живих свідків, документальних та художніх творів діти роблять власні висновки.
Ось таким був цей тиждень. Я бажаю вам сонячних вихідних та натхнення у справах. Робіть у житті тільки правильні акценти.
Одним з питань, що розглядалися на черговій оперативній нараді профспілкового активу приватного акціонерного товариства «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», стала, за словами голови профспілкової організації «Азоту» Валерія Черниша, необхідність недопущення дестабілізації роботи підприємства з метою отримання політичних дивідендів. А саме ознаки такої діяльності, відзначив голова профкому, можна спостерігати останнім часом, в тому числі і стосовно інших підприємств «Остхем Груп ДФ», зокрема у вигляді активізації так званих альтернативних профспілок, структур із сумнівними цілями та намірами. Враховуючи це, Валерій Черниш запропонував до уваги учасників наради проєкт звернення до голови Ради групи «Груп ДФ», голови Ради Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа.
Уважаемый Дмитрий Васильевич, мы обращаемся к вам от имени более 20 тысяч сотрудников химических предприятий Украины. Мы хотим поблагодарить вас за то, что в непростое для экономики и химической отрасли время на предприятиях, собственников которых вы являетесь, сохраняются рабочие места, не сокращается продолжительность рабочего дня и заработная плата выплачивается в полном объеме. Мы видим масштабы работ, которые сегодня проходят на предприятиях. Такая модернизация может проходить только тогда, когда у собственника есть планы по долгосрочному развитию предприятий. Мы это понимаем и поддерживаем, ведь перспектива работы производств важна не только для десятков тысяч семей сотрудников предприятий, а и для городов, которые растут вместе с предприятиями. Но именно сейчас, когда мы готовимся запустить цеха после модернизации и у предприятий начнется новая жизнь, никому неизвестные люди распространяют ложь о нашей работе. Фактически такие лжепрофсоюзы в наибольшей степени заинтересованы в том, чтобы предприятия не работали и ситуация дестабилизировалась. Их деятельность – прямая угроза сотням тысяч людей. Просим вас защитить сотрудников предприятий от политического давления лжепрофсоюзов. Своими действиями они могут нарушить планы по развитию предприятий. Мы планируем обратиться с исками в суд для того, чтобы обязать политиканов публично извиниться за распространение недостоверной информации, которую каждый из сотрудников предприятия принимает на свой счет.
Обговорюючи даний проєкт звернення, профспілкові лідери погодилися з доцільністю та актуальністю подібного звернення, відзначаючи необхідність забезпечення стабільної роботи містоутворюючого для Сєвєродонецька та одного з бюджетоутворюючих підприємств Луганської області.
Это обращение к руководству нашего холдинга является, наверное, на сегодняшний день актуальным, чтобы и со стороны руководства, с той возможностью, которую они имеют сегодня, как-то повлиять на ту ситуацию. Но я думаю, что и мы сами должны сохранить коллектив, сохранить профсоюзную организацию. И то, что мы делаем сегодня и будем делать на будущее, должно приносить благо для наших работников.
Я считаю, что не нужно смешивать политику и работу нашего предприятия. <clears throat> Никакие независимые профсоюзы, И связанные с ними беспорядки и волнения нам на заводе не нужны. Работники наших цехов понимают, что проблемы это только временные, и скоро это все наладится, и верят нашему профсоюзу, который проверен годами и временем. Поэтому я предлагаю поддержать озвученное обращение.
Нам доверяют. В цехах нам доверяют. Нас выбрали и нам доверяют. Поэтому должны мы доверить нашему руководству, обратиться с обращением к нашему инвестору, работодателю и поддержать это обращение.
Мы были бы, наверное, глупо себя вели и глупо бы поступали, если бы раскачивали ту стабильность, которая ковалась годами. И поэтому я от коллектива своего цеха хотел бы также поддержать это обращение с просьбой защитить нас от нападок тех людей, которые хотят нас раскачать, которые хотят нести разлом в наши ряды.
Реалии таковы, что не всегда бывает все гладко. Бывают взлеты, бывают и трудности. Но тем не менее, достойно выходим мы из сложившейся ситуации. Встречи руководителей предприятия, профсоюзного комитета с работниками структурных подразделений, объяснение этой ситуации. И мы видим, что коллектив сохранен. Потому я считаю, что нужно поддержать данный проект и будем надеяться и ждать только улучшений.
В нашей профсоюзной организации очень большое прошлое, трудное, но сегодня настоящее. Стараемся сделать все для нашего производственного коллектива, для наших людей. Поэтому ради будущего нашего молодого поколения я прошу поддержать коллег всех наших здесь присутствующих в зале, вот, обращение наших профсоюзных лидеров по поводу поддержки нашей профсоюзной организации.
Тих, хто виступив з трибуни чи прямо з місця, підтримали і інші колеги, проголосувавши за те, щоб направити відповідне звернення до акціонера, голови Ради Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа.